Екстра зволоження для кучерів в домашніх умовах. Останнім часом в мене дуже сухе волосся. І я знайшла вільний вечір для того, щоб зробити зволожуючу маску. Я буду використовувати ось таку ампулку. Це не реклама, тому назву я не говорю. І зволожуюча маска від Лоли також не реклама. На вологе волосся наношу маску, але до цього змішую її з рідиною. Далі проходжусь по волоссю і обов'язково це все жамкаємо. Трішки прочісую волосся. Дівчата, маска може бути будь-яка. Головне, щоб вона була зволожуюча. Ну і бажано, я думаю, щоб була не з дешевої серії. Тепер збираємо волосся в пучочок. Ще трохи наношу маску і цю рідину. Далі беремо звичайний пакетик і заматуємо туди волосся. Якщо у вас є шапочка, це ваще топ. І зараз буде найскладніше, треба це все прогріти. Саме від того, що ви прогріваєте маску, вона краще впитується в волосся. А поки в мене відвалюються руки, зроблю вам міні-обзорчик на цю рідину. Назву так само не показую. Це набір з певної кількості ось таких от баночок. Колись я її замовила, спробувала і мені дуже зайшло. В наборі є різна кількість дозаторів, щоб було легше наносити на волосся. Ця рідина дуже добре зволожує та насичує. Прогріваю я приблизно хвилин 5. Далі знімаємо цей пакет, прожамкуємо знову волосся, змиваю всю цю каламуту по стандарту і наношу пінку для волосся і починаю все це прожмакувати. Пінка мені подобається більше з усіх засобів, тому я обираю саме її. Далі лайфхак, яким я ділилася в минулому відео про кучері. Рушник мікрофібра, загортаємо ось так і робимо на голові бублик. А тут в мене з'явилась підозра, що в мене дуже сушить волосся через пінку, якою я користуюся. Ну окей. І ось так кучері виглядали на наступний ранок. М'які, зволожені і дуже приємні.